Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І в нас за рахунком четвертий Rampage в GTA Vice City. Погнали! І тепер ми з цієї снайперської гвинтівки валимо оцих засранців. Те, що треба.
Next in line, man.
Ось так. Деякі Rampage прості, а деякі, ну, складні, можна так сказати. Ну, по вигляду вони кажуться цими простими. Ну і все. 200 баксів ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!